Привіт! В цьому відео покажу, як зробити домашній бульйон з домашнього півня. Так, для початку я поставив воду на бульйон і тим часом взяв половину того, що в мене було на півня. Тобто я взяв одну четвертину, одне крило і половинку пупа. От. Поки вода закипає, я замочив півня. Далі нам потрібна буде ще одна цибулина, сіль, перець по смаку і морква. Після того, як вода закипіла, я беру, промиваю декілька разів курку і ставлю варитися приблизно на годину. А після того, як година пройде, буде у нас цибуля ціла туди опускатись, можна її взагалі не чистити, просто помити. І поріжу моркву. Хто там вже можна як і потерти, я люблю крупно, далі покажу, що да як. Пройшла година, я взяв цибулину, помив і вкинув. Перед цим її можна проколоти декілька разів. Потім я ту цибулину в кінці, коли звариться, вже викину. От. Далі я порізав 3 морквини. У мене було 3 маленьких морквини. От. Далі дам також 3 лаврових листа. Посолю, можна трохи поперчити. Скільки солі, я зазвичай трошки посолю, спробую, посолю, спробую. Ну, типу, головне, щоб вам подобалось. І так будемо варити ще приблизно 1,5 години. Потім перевіримо в кінці, чи м'ясо відстає від шкірки. Ну і там вже в залежності по готовності будемо включати. Зараз висипаю сюди моркву. Це, далі солю. Для початку я беру, наприклад, скільки солі, мішаю. І за якусь хвилину пробую на сіль. Якщо мене буде раптом не влаштовувати, тоді ще досолю. Перець можна додавати, але я трішки додам. Небагато.
І так, коли пройде 1,5-2 години, пробуйте м'ясо. І якщо ви бачите, що воно зварилося, то можна виключати і їсти. До бульйону можна зварити вермишель, наприклад, поставити її в холодильнику і коли ви захочете потім бульйону, кидати вермишель, заливати бульйоном і виходить досить смачно. Буду вдячний, якщо ви поставите лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. З вами був канал Китай Бро, Андрій Панчук. До зустрічі!